чотири сім. Безпечні методи звільнення потерпілого від дії електричного струму. Якщо трапився нещасний випадок від дії електричного струму, потерпілого звільняють від дії струму, надають йому першу допомогу. Під час ураження електричним струмом потрібно використовувати такі безпечні методи: вимикати напругу рубильником або вимикачем, забезпечити безпеку захисним вмиканням аварійної ділянки або мережі, мережі повністю. Якщо вимикання не може бути виконане досить швидко, треба терміново звільнити потерпілого від дії струмопровідних частин, до яких він доторкається. При цьому особа, яка надає допомогу, повинна пам'ятати, що не можна доторкатися до потерпілого, бо це небезпечно для життя рятівника. Особа, яка надає допомогу, також треба бути обережним, щоб не доторкнутися до струмопровідних частин і не опинитися під напругою. Для звільнення потерпілого від струмопровідних частин або проводу до тисячі вольт використовують ізольованою шлангою, сухою палицею, дошкою або іншим сухим діелектричним предметом. У разі необхідності проводити Проводи перерізають пофазно інструментом з ізольованими рукоятками або перерубують сокирою з дерев'яним сухим держаком. Відтягують потерпілого від струмопровідних частин можна і за одяг, якщо він сухий, уникаючи при цьому доторкання до оточуючих металевих предметів та відкритих частин тіла потерпілого. Особа, яка надає допомогу, повинна ізолювати себе від струмопровідних частин, дотримуючись при цьому правил безпеки. Можна, наприклад, одягти діелектричні рукавиці або обмотати руки шарфом, накинути на потерпілого прогумовану тканину, стати на гумовий килимок чи суху дошку або будь-який інший предмет, що не проводить електричний струм. Під час звільнення потерпілого від струмопровідних частин, що перебувають під напругою понад тисячу вольт, треба одягти діелектричні рукавиці, взути гумові боти і діяти штангою або ізоляційними обценьками, розрахованими на відповідну напругу. Якщо струмопровідна частина має напругу понад тисячу вольт, провід тощо і знаходиться на землі, особа, яка надає допомогу, необхідно пам'ятати про небезпеку напруги кроку.
Пересуватися на такій ділянці необхідно з особливою обережністю, використовуючи засоби захисту для ізоляції від землі, діелектричні боти, калоші тощо. Без засобів захисту пересуватися на ділянці розтікання струму, що замкнений на землю, необхідно вкрай обережно, переставляючи ступні ніг одна за одною, намагатися не відривати їх від землі. При звільненні потерпілого від дії електричного струму бажано по можливості діяти однією рукою. Після звільнення від струмопровідних частин потерпілого потрібно винести з небезпечної зони і надати долікарську допомогу. Методи надання долікарської допомоги потерпілому залежать від його стану. Якщо потерпілий почуває себе задовільно, то йому все одно необхідно деякий час полежати. Коли потерпілий перебуває у стані непритомності, але у нього зберігається помірне дихання і пульс, слід дати йому понюхати розчин аміаку, обличчя облито холодною водою, забезпечити спокій до приходу лікаря. Якщо потерпілий дихає погано або не дихає взагалі, у нього відсутній пульс, ділянки шкіро... шкіряного покриву мають синюваті відтінки, а зіниці розширені, необхідно негайно розпочати відновлення життєвих функцій організму проведенням штучного дихання та непрямого масажу серця. Необхідно пам'ятати, що оживлення ефективне лише в тих випадках, коли з моменту зупинки серця пройшло не більше чотирьох хвилин. Тому першу допомогу слід надавати безпосередньо на місці нещасного випадку. Відомо багато випадків, коли людина, уражена струмом, певний час була у стані клінічної смерті, але після вжитих заходів одужувала і з часом поверталася до праці. О, на цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал.